Ванна по-норвежськи et badekar. І це слово середнього роду, на що звертаємо увагу. Bad означає ванна кімната на норвежській, а kar на слух як англійською машина. Тому для мене було легко запам'ятати, що сидиш в машині з водою. Et badekar. Раковина на норвежській vask. Ви вже пам'ятаєте слово å vaske – мити. Васька, який прибирає замість усієї сім'ї. Так раковина vask. І у ванні vask, і на кухні vask. Vask. Злив по-норвежськи et sluk. Знову ж таки, червоний прапорець, слово середнього роду. Це злив і у душі, і на кухні. Схоже на слово люк, et sluk. Душова стінка по-норвежськи також складається з двох слів. Dusjvegg. Душ, ви вже знаєте слово душ, а стінка по-норвежськи vegg. Уявляємо собі таку добротну стінку, яка має вагу. Dusjvegg. Насадка для душу по-норвежськи et dusjhode. Запам'ятовуємо, тому що слово середнього роду, проте дуже просте. Складається з двох слів. Душ, ви вже знаєте, душ, а також hode – голова. Думайте, що голова худа. Hode. Dusjhode. Ванна кімната по-норвежськи et bad. І знову ж таки слово середнього роду. А ванна кімната може бути різною. Згадайте у баби в селі et bad. Наступне слово у нас шкаф. І по-норвезьки звучить як et skap. І знову ж таки середнього роду. Але чому це важливо? Тут ви бачите аж три шкафи. Et skap, який стоїть, et skap, який зверху висить, і et skap внизу під раковиною. І все, то et skap. Шухлядка по-норвежськи звучить як skuff. Легко запам'ятати, наче звучить як виїжджає і заїжджає skuff, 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 skuff. А полиця по-норвежськи звучить як hylle. Уявіть собі поличку, яка похилилася, ну наче вже й впала з тої стіни. Hylle. Щиро кажучи, не так просто мені було розібратися в Норвегії, де та полиця, де що. Тому просто дивіться на цей skap, шкаф, в якому є е, skuff, шухлядка, і є hylle, полиця. І це стосується усіх шкафів, і кухонних, і у спальні, і у ванні. І завершуючи тему ранок, звісно, важливо, щоб ви пам'ятали, що по-норвезьки ранок звучить як morn. Ви пишете morgen, але говорите мон, ніби ковтаєте дві літери. А якщо вам потрібно сказати коли зранку, то запам'ятайте om morgenen. Om morgenen. І трішки вам ностальгії у стрічку, соловейки.
Червень. На годиннику дев'ята, попереду все літо.